Особиста енергія 2026 року 2. У попередньому відео є приклад, як порахувати свою енергію. Тож передивіться і перерахуйте. Енергія 2026 року – ваша точка збірки та масштабування. І це енергія не про слабкість, це про м'яку вашу силу та управління власною енергією. Це про розуміння себе та оточуючих. Рік 2 у 26-му році – це рік, коли світ перевіряє вашу здатність бути в контакті, не лише виживати наодинці. І основний вектор для вас, якщо рік 1 вимагав рішучих дій, то рік 2 вимагає чутливості, тонкої сили, розуміння, дипломатії. Це не час для агресивного прориву чи одиночного ривка. Це саме час для внутрішнього фокусу, паузи та налаштування своїх систем. Чого вимагає рік 2 від вас? Потреба у близькості та підтримці, важливі союзи та партнерства, ситуації, де вирішує інтуїція, а не швидкість, посилена чутливість. І використовуйте її як компас, оцю свою посилену чутливість. М'яка сила. Рік 2 він трошки, знаєте, уповільнює, не так, як рік 1, щоб ви вже змогли почути, що відбувається насправді. Це шанс зняти глибинні бар'єри та відновити свій ресурс. Гроші, реалізація, масштабування в рік енергії 2 – це не про одиночний ринок, це про синергію і фокус на реалізації, фокус на спільних проектах, на роботі в команді, підтримки та обміном досвіду. Рік росту через партнерство. Саме гроші приходять через людей, через діалог, через рекомендації, через союзи, через розуміння інших людей. І увага! Якщо ви боїтеся позначити цінність своїх послуг, боїтеся підняти ціни, що часто є страхом близькості та неприйняття, фінанси почнуть просідати. Стосунки та головний урок. Стосунки – це ключова тема цього року з енергією 2. Це не лише про особисте, це про якість взаємодії у команді, з партнерами, з рідними, з близькими. Да? І що ж відбувається у цей особистий рік енергії 2? Можливі судьбоносні знайомства або зміцнення вже існуючих союзів. Можливо, повернення минулих зв'язків для завершення теми. Не для відновлення, а саме для завершення. Запам'ятайте, зцілення теми довіри. Рік 2 він не терпить фальші. Він вимагає іскреності. І головний урок року – навчитися бути у зв'язку, не втрачаючи себе, повертаючи ракурс і на себе. І цей рік 2 він буде перевіряти, чи вмієте ви просити про допомогу, чи дозволяєте ви собі приймати, коли вам дають, чи відрізняєте близькість від залежності. Ну і, звісно, як і в кожному році є тіньова сторона, і це і є ваша точка зростання. Якщо ви входите у 2026 рік з непрожитими емоціями, можливі енергетичні витоки. Це залежні стосунки, це страх самотності, емоційні гойдалки, образи, що спливають без кінця і без попередження. І відчуття таке, що вас ніхто не бачить і ніхто вас не чує. І саме оцей рік з енергії 2, він оголює все, що ви звикли терпіти мовчки. Промовчу, так буде краще. І зараз ваш шанс вийти з цього вигорання та застою. Ну і головне питання року: ти обираєш близькість чи продовжуєш ховатися за бронею?